Наступний урок у нас дуже важливий для ваших інструментів, для вас і для ваших клієнтів, звичайно ж таки. А це урок по дезінфекції та стерилізації інструментів. Дівчатка, запам'ятайте одне: якщо інструмент був використаний по відношенню до клієнта, тобто ви ним зробили манікюр, і був контакт із шкірою, лімфою, так, запам'ятайте, що цей інструмент вже є інфікований, і його потрібно обробити за допомогою дезінфекції та стерилізації. Таких чотирьох, скажімо, цей метод складається із чотирьох етапів. Отже, на сьогоднішній день існують чотири етапи. Це дезінфекція, передстерилізаційна очистка, стерилізація та зберігання. Я вам коротко розповім ці чотири етапи, і вам відразу буде зрозуміло, як правильно обробляти свій інструмент, щоб він довше вам послужив. А саме, до етапу дезінфекції відноситься А саме, дезінфекція проводиться за допомогою дезінфікуючих розчинів. Їх на ринку зараз дуже багато, насправді не варто рекламувати якийсь там особливий. От, ви просто купуєте дезінфікуючий розчин будь-якої торгівельної марочки, наприклад, Сульфаніус, Бланідас Актив, Карзолекс, Гігасепт. Їх дуже насправді є багато, рекламувати не буду, всі вони хороші. І в кожному цьому дезінфікуючому засобі є також, як правильно їх розводити. Інструкція до використання, і намагайтеся дотримуватися інструкції, щоб ваш інструмент був правильно оброблений, тобто була правильна експозиція його відповідно до цієї інструкції. Це дуже важливо, і наразі саме від цього буде залежати, щоб ваш інструмент не покрився корозією. Наприклад, якщо пише експозиція дотримуватися двадцять хвилин в розчині, будь ласка, так і дивіться, тому що ваш інструмент покриється корозією, і тоді буде така проблема, щоб як цю корозію вивести. Є, звичайно ж, такі засоби, але цього можна уникнути, якщо уважно слідкувати за своїм інструментом. І другий етап у нас іде очистка.
Третім етапом йде стерилізація. Тут у нас, дивіться, є три, вірніше, чотири колоночки. Це не означає, що вам потрібно обирати все. Виберіть один із цих колоночок. Тобто ви можете вибрати або сухожаровий шкаф, або автоклав, або гаспариленовий шариковий стерилізатор, або е, двойна хімічна рідка стерилізація. Вона також має право на життя. Наприклад, таку холодну хімічну стерилізацію жидку проводять, коли стерилізують в лікарнях зонди, ну, для того, щоб японця ковтають, так? От, вони також обробляють його холодною стерилізацією. Його не можна, наприклад, закинути в автоклав. От, тому не лякайтеся, це все має право на життя, це не я придумала, воно таки є і має право на життя і підтверджено МОЗом. Тому що, наприклад, сухожаровий шкаф вам буде або, ну, занадто дорого, якщо ви працюєте там самі в кабінеті, так само автоклав, це більш для перукарень таких великих, і гаспариленовий шариковий стерилізатор, він вже трішки якби то не дуже актуальний, тому що він зачасту тупить інструмент, жаліються майстри. І тому часто хто обирає саме хімічну рідку стерилізацію. Хімічна рідка стерилізація також розводиться розчинами. Ви можете взяти просто два різних, от, і поставити там, наприклад, ось такі стерилізаційні бокси, написати дезінфекція, а в другому стерилізація, щоб ви не переплутали. Четвертим етапом є зберігання. Після всіх проведених етапів дезінфекції, очистки та стерилізації інструмент необхідно зберігати в стерильному вигляді, наприклад, в крафт-пакетах, якщо ви, наприклад, робили стерилізацію в сухожарі або в автоклаві, у шк-, у шкафу стерилізаторі, так? Також він дуже класно, я його сама люблю використовувати. Там можна гарненько розмістити всі інструменти і велика кількість їх туди вміщається. От, тобто із цих всіх способів ви собі обирайте, слідкуйте за термінами дезінфекції, за тим, як чи ви правильно його розводите по відношенню до інструкції. От, і ваш інструмент вам довго тоді буде, ну, послужить, будете використовувати. Такий головний ми з вами урок пройшли по дезінфекції і стерилізації, і буду рада вас бачити на наступних уроках.